Друзі, доброго дня! Мої вітання вам. Сьогодні середа, 9 серпня, 23 рік. Знаходимося на винограднику, Київщина, західне передмістя. Ну, сьогодні, друзі, хочу поговорити на тему, що відбувається з кущом винограду, з проблемним кущом, тобто який не стійкий до грибкових захворювань, якщо до цього куща не підходити там 5 днів і більше. Ну, ось я зараз слідкую, ягода починає визрівати, яка тільки починає фарбуватися. Тобто зараз слідкую, щоб не виникало грибкових захворювань. Якщо бачу перші прояви, то видаляю ці вражені листочки або ж пасинки. Ну і ось зараз знаходимося біля куща сорт винограду Шахіня Ірана. Ірану це виноград азіатського походження. От він нестійкий до грибкових захворювань. Ну і ось я днів 5 до нього не підходив. І ось зараз наблюдаю ось таку картину, друзі. Тобто на ньому з'явився ось на пасинках. Мені треба було раніше. І з'явилась така хвороба, як мільдю. Ось на таких пасинках. Я їх буду видаляти і виносити. Ну, також тут ось з того боку. Зараз зріжу. От так. Також, як бачимо, ось. Бачите, яке враження пішло вже, пораження мільдю. Тобто проблемний кущ, нестійкий до захворювань. Біля нього треба ходити кожен день. Що по цьому сорту можу сказати? Ну, сама грона, ягода смачна, грона велика, крупна, але він ось, як бачимо, це вже йому років 6. Тобто рукава такі товсті, рукава починають ось пагони жирувати почали. Тут ось маємо такі немаленькі грона. 1, 2, 1, 2, 3. А далі пішло у нас, дивіться, просто холості. Холості побіги, нема жодної грони.
Ну і ось такий міцний рукави такі міцні він має. Тобто кущу вже, можна сказати, дорослий, але ж я порахував, зав'язалося на ньому всього, зачепилось 14 грон. Ну, друзі, що я хочу сказати. Буду я, мабуть, з такими проблемними кущами прощатися, тому що є зараз чим замінити їх. Ось буду саджати або ж прививати. Тим більше є матеріал для прививки. Прививати більш такі надійні, стійкі, стійкі до захворювань форми винограду. Ну і взагалі цей ряд у мене ось він, я помітив навіть по цьому році, посаджений з заходу на схід. Тут 5 рядів у мене так посаджено. Ось. Ну, якийсь невдалий взагалі цей ряд. Оце перед нами кущ винограду Болгарія чорний. Ну, ще можна миритись, він так по урожайності нічого, дозріває все. Але сама по собі ягода на цій Болгарії ягода, ну така як варення. Тобто вона куштувати не дуже вона добра. Ось, і ось із-за смакових таких недобрих якостей також, мабуть, буду з ним прощатися. Ну а тут, друзі, ось росте Віва Айка. Віва Айка. Ну це, хто не знає, то це, в принципі, схоже на звичайну Аркадію сорт, але трошки по сроках він хай на неділю раніше за Аркадії визріває. Ну, також він мене не влаштовує. Можливо, навіть я буду заміняти повністю цей ряд. Там за виключенням двох кустиків маленьких, яких посадив. Ось. Ну тут я зробив ось на Віва Айки прививку. Ось у цьому місці. І пішла лоза. Ось пішли один, два рукави. І зачепилося ось такі дві гарні грони. Чотири, вірніше. Два на одному рукаві, два на другому. Ну, рукави, як бачите, міцні. Все воно тягне. Чесно признаюсь, навіть не знаю, що я сюди прищепив. Ну, як бачу, виноград форма така непогана буде порівняно із Віва Айкою. Бачите, вона горошнула. Так що по цьому кущу ще буду дивитись. Можливо, заради цієї прививки залишу, щось буду ще прививати на нього. От. А проблемний отакий кущ, друзі, прийдеться мені з ним прощатися. І навіть не знаю, тут прививка, мабуть, не спасе перепрививка. Скоріш за все, я буду корчувати його і саджати сюди якийсь новий гарний виноград.
Ну, друзі, ось такі справи. Слідкуйте за тим, щоб виноград не хворів, тому що залишилось уже недовго до визрівання. Пережили в свій час і заморозки, і другі катаклізми, там і град у когось десь був. Так що залишилось недовго до визрівання, треба зараз уважно слідкувати і дивитися, щоб виноград не хворів. Все, друзі, дякую, що подивилися ролик. Велике дякую за підписку, за лайки, за перегляди. Все. Всім бажаю міцного здоров'я, удачі, успіхів і до побачення всім.